Слава Україні! Маємо ще одну невимовну втрату для Тернопільщини і для всієї країни. На Донеччині загинув тернополянин Богдан Покітко. Чоловік отримав е, повістку у свій власний день народження, власне, коли прибув до центру комплектування вже вісімнадцятого січня. Він був призваний і служив в роті охорони при Тернопільському територіальному центрі комплектування, а дванадцятого лютого, коли була потреба доукомплектовувати інші підрозділи військової частини, він самовільно е, зголосився поїхати і е, воювати вже, власне, на Донеччині. Такі дані нам розповіли у Тернопільському територіальному центрі комплектування. Друзі ж відгукуються про Богдана як надзвичайно добру людину, людину, яка ніколи не стояла осторонь чужого лиха, завжди був чуйним і толерантним, і завжди міг допомогти тим, чим він був корисним. Власне, проживав і працював Богдан у Тернополі. З січня, як знаємо, всього місяць він встиг послужити. дванадцятого лютого, коли його відправили на Донеччину, він докомплектував десяту гірсько-штурмову бригаду. На жаль, коли вони їхали дорогою на Донеччині, автобус, в якому перебував чоловік з іншими військовими, попав під обстріл і чоловік загинув. Вічна слава і пам'ять захиснику України. Вічна слава героям України.
Олена йде до могили батька. Покласти квіти, помолитися. Захисник Іван Бас загинув третього січня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Похований на Алеї Героїв у Тернополі.
Ми розмовляли з моєю сестрою рідною Тетяною Бас, тобто це також дочка загиблого, про, ну, про тата і вирішили, що ну, він заслуговує на присвоєння звання Героя України.
Тому дівчата написали петицію на сайті президента – присвоєння посмертного звання Героя України для загиблого воїна. Іван Бас за останні дев'ять років не раз ішов захищати рідну землю від ворога. У цій боротьбі він втратив своє життя. Тому Олена не сумнівається – батько – Герой України.
Він був і в чотирнадцятому році в АТО, він там півроку прослужив, після чого він отримав там цукровий діабет. Тобто він, його комісували і він ну, міг не йти вже вдруге.
Після двадцять четвертого лютого на війну, але він пішов. Я пам'ятаю, ми тоді з сестрою були за кордоном, і тоді він написав повідомлення в березні, що я йду служити. Я тоді якраз встигла ще приїхати сюди, тобто поки він навчався, ми ще в цей період з ним активно спілкувалися і бачилися.
Це складно, зізнається Олена. За дев'яносто днів петиція має набрати двадцять п'ять тисяч голосів, аби її розглянули. Та процес авторизації непростий, тож і підписи збирати нелегко. Але донька каже, кожен із нас може і навіть має долучитися. Наші захисники на це заслуговують.
Він був запальний, веселий. Ми коли жили в Миколаєві до війни, він працював, як всі інші, звичайним життям, тобто жив звичайним життям, працював будівельником. Він дуже любив будувати, тобто робити ремонти. Навіть той будинок, коли ми жили в Миколаєві, тобто він добудовував його своїми власними руками. Він коли приїжджав на тиждень в серпні, після того, як йому дали відпустку від березня, коли він був на передовій в двадцять другому році, то він навіть при таких умовах, що він там був і бачив, він завжди розказував, тобто веселі історії. Всю інформацію, що там відбувається, він ніколи не казав. Навіть коли ми з ним розмовляли по телефону, я його там питала, що там, як там, все добре.
Вічна слава герою і пам'ять. Давайте не словом, а ділом підтримаємо родину воїна у цій ініціативі – присвоїти звання героя Івану Басу посмертно. Нагадаємо, що петиція є на сайті президента України.
Вітаю! Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді розглядається справа про обрання запобіжного заходу водію, який керував автобусом «Неоплан» і який потрапив у смертельне Д Т П. Нагадаю, ця дорожня аварія трапилася дев'ятнадцятого лютого вночі поблизу населеного пункту Стара Брикуля Тернопільського району. Тоді у цій Д Т П загинуло троє людей. Це молоді хлопці, студенти Західноукраїнського національного університету. Хлопці віком дев'ятнадцять років навчалися на різних факультетах цього вузу. Зараз в суді обирають запобіжний захід водію, який керував цим автобусом. Прокурор просить про тримання під вартою без внесення застави на строк понад шістдесят діб. Власне, захисник водія, адвокат звернувся до суду з проханням відхилити таке клопотання і все-таки дозволити водію тернополянину перебувати вдома. Сам же ж обвинувачений заявив про те, що він не сподівався, що трапиться ця аварія. Йому дуже шкода про те, що загинули молоді люди. Він звернувся до їхніх родичів і заявив, що насправді він не сподівався, що станеться дорожньо-транспортна пригода і волів би залишитися на місці цих хлопців, адже цим молодим людям необхідно ще жити і жити.
І, власне, обвинувачений додав, що в нього є чотири дитини, щоправда, усі вони вже повнолітні, але на утриманні в нього перебуває також старенька мати, їй сімдесят дев'ять років, і вона має важке захворювання. Тож він також просить у суду не залишати його під вартою строком на шістдесят діб. Наразі суд відправився в дорадчу кімнату і буде вирішувати, яке ж рішення винести у цій справі. Подробиці розповім згодом у випуску, у подальшому випуску.
Голова С Б Б – це е, найманий працівник за наші гроші. Він як найманий працівник повинен виконувати наші вимоги, а не свої особисті, так і кишенькові.
Шукали справедливості, а натомість отримали штраф у понад сорок дві тисячі гривень. Мешканці будинку номер один на Київській не можуть домогтися від голови О С Б Б звітності про витрачені кошти. Тому подали в суд на керуючого будинком. Розповідають, звернулись до виконавчої служби ще п'ятого грудня. Хотіли дізнатись статус судового рішення. Відповідь отримали лише п'ятнадцятого лютого. Виявляється, справу закривають, бо усі звітні документи, які стосуються надходжень і витрат у голови О С Б Б, викрали.
Наше О С Б Б оштрафовано на сорок три тисячі. Тобто ми зверталися по справедливість, натомість отримали штраф. Навіть не голова О С Б Б, а ми, мешканці, маємо сплатити сорок три тисячі штрафу. Це для розуміння, це місячний бюджет утримання нашого будинку. Тобто будуть відключені ліфти, буде відключене освітлення, двірники, прибиральники не отримуватимуть зарплату.
У будинку двісті п'ятнадцять квартир та близько п'яти сотень мешканців, тому вони цілеспрямовано намагаються зняти голову О С Б Б Віктора Куцла. Кажуть, він паралельно керує ще трьома будинками. Яка там ситуація, невідомо, але на Київській один люди обурені. Звітів не бачать, де гроші не знають, та ще й за погрішності голови штрафи оплачувати доведеться мешканцям. Люди звертались до різних служб, подають на керівника до суду. Втім, той продовжує ігнорувати.
Ревізійна комісія неодноразово зверталася до голови С Б Б: надайте фінансовий звіт, ознакомитися з документами, куди діваються ці вже, враховуючи всі гроші, які від двадцять, від двадцятого, дві тисячі двадцятого по двадцять перший та й по двадцять другий рік. Це виходить більше мільйонів грошей, ніхто нічого не знає. Ревізійній комісії голова О С Б Б відмовився вс- надати всі документи.
Люди вже кілька разів організовували збори, хотіли домогтися звітів і наголосити на тому, що хочуть обрати нового голову О С Б Б. Але сам керуючий будинку на збори не приходить і з мешканцями не спілкується навіть телефоном.
Прем'єра можна зняти, а голову ніяк. Вже рік часу люди б'ються, та то вже більше як рік. То було дійсно, він нічого тут не робить. Абсолютно.
Що він зробив за три роки? Нічого. Ми і дивлюся, в інших будинках щось робиться, а тут нічого.
Ну, а якісь збори ви проводили, певні?
Так, були збори неодноразово. Він тікав, він не приходив на збори.
Мешканців обурює те, що голова не виконує своїх обов'язків. Показують занедбаний дитячий майданчик, необлаштовану прибудинкову територію та відсутність парковки. Скаржаться, голова ігнорував підготовку до опалювального сезону.
В підвалах неізольовані труби, в підвалах брудно, сміття. Що це дійсно належить до голови О С Б Б, він повинен організувати, чи навіть двірників, чи може якийсь і зробити такий вихід загальний людей із під'їздів, щоб могли прибрати. Це не робиться.
Нам показали, у якому стані зараз підвал у першому під'їзді. Тут мало б бути укриття. А натомість, за словами мешканців, Віктор Куцло зберігає бруківку, яку невідомо де планує класти. Різне сміття, яке ніхто не збирається вивозити, та старі труби.
Міський голова збирав їх, голів О С Б Б, ще в вересні місяці. Він наголошував на те про необхідність створення належних умов, тобто якась має бути тут. Ну і я, не маючи підвалу, я вже готовий був, казав йому, давай я заплачу свої приватні гроші, щоб це все вивезли, щоб просто чисто тут було, не як бабосов, щоб просто чисто має бути в підвалі, і бо тут треба доступ до комунікації і так далі. Навіть це він проігнорував.
Небайдужі мешканці О С Б Б щодня телефонують до керівника будинку, аби почути хоча б якусь відповідь, на що витрачають кошти та чому, якщо документи викрали, ніхто не займається їх розшуком чи відновленням. Та пояснення не почули і ми.
Поки йде весь процес, я не зможу вам надати коментарі. Завершиться весь процес, і тоді вже надам коментар.
Керівник голів О С Б Б Тернополя пояснює, це не поодинокий випадок, коли голова не надає інформацію співвласникам про витрачені кошти.
Значить, там є інформація якась засекречена, або кошти йдуть не цільово, не по призначенню. Чому боятися відкривати цю інформацію, не зрозуміло. Але це буде приклад для інших голів правління О С Б Б, що ви не працюєте на приватне підприємство. О С Б Б – це не приватне підприємство, не закрите акціонерне товариство. Це є організація, де ми співвласники, її засновники. Ми маємо право отримувати інформацію, що робиться з нашими рахунками.
Сергій Лупак радить усім мешканцям будинку, які обирають голову О С Б Б, детальніше вивчати історію кандидатів, які пропонують себе на посаду. А тим, хто хотів би зараз змінити голову, організувати загальні збори, оголосити про проблему та зібрати підписи. Далі разом із заявою мешканців передати до виконавчої служби.
Військовий одружився із засудженою на Тернопільщині. Створили нову сім'ю вони у Збаразькій виправній колонії. Молодята довго чекали цього дня і на заваді їхньому щастю не стали ні війна, ні відстань, ні перебування у місцях несвободи. Обранець засудженої жінки перебуває на службі в Збройних силах України. Взявши відпустку, приїхав до коханої, щоб узаконити відносини.